Грішна сторона раю, чи праведний, праведний пекла бік?
Доброго здоров'я! Хочу відволікти тебе від усіх цих жахливих подій, які раніше порадувати новим відосом. Дивлячись на коментарі з попереднього відео, я помітив, що вам сподобалися цяцьки з AliExpress, тому сьогодні відео буде не про двигун, а про сам мотоцикл, про установку цих цяцьок, про всякі світлові прибори і так далі. Повірте на слово, результат просто бомба, тому дивіться до кінця. Ну і перед початком невелика ремарочка, щоб взагалі було зрозуміло, яка естетична ціль даного проекту. Для мене цей мотоцикл – це як частинка історії, можна сказати, сімейна реліквія. Тому я не можу його уявити без певних рис, певних деталей, таких як цей бак, ця фара каплевидна, спідометр в цій фарі. Так, я не суперечу, що в мотоциклі дуже багато змін, але я хочу залишити його саме так, щоб можна було сказати, що це третій Юпітер. І саме з хромованим заднім крилом. В цьому є якась моя особиста, мабуть, філософія. Тому я не ставлю якусь іншу фару, наприклад, класичну, окрему приборку, інший бак і так далі. Ну що ж, гадаю, вам моя ідея зрозуміла і вона вам цікава, тому починаємо. Ну а почнемо з розборки майже всієї передньої частини, задля того, щоб приварити обмежувачі руля.
Розмову з Богом мав, і він мені сказав, що сором обпікав, за таким же я став. Диявол мовив теж, коли ти вже збагнеш, не клич щодня, це не моя вина.
Замість кліпонів буду ставити руль і оригінальну фару, тому гніздо замка запалення йде за кораблем.
Героя і маю почуття, куди ішов.
Руль закріпив ось таким суцільним кріпленням від КТМ Duke, ну а нижній використав від явовських верхніх зажимів.
Чи пекла праведний бій, я грішна сторона раю, чи праведний, праведний пекла бій.
Наступна цяцька заліка – ось такі гарні алюмінієві кріплення для фари. Взяв за розміром пера моєї вилки, тому стало просто ідеально. Та й вигляд, як на мене, дуже гарний. Приборка буде стояти тепер ось така. Потім розкажу про всі функції. За розміром вона не підходить в корпус фари, бо набагато більша за заводський спідометр. Тому прийшлося попрацювати гравером, щоб вона могла влізти.
Krwawi, kutas się bawi, wjebano wojnę i to i gin, kurwo gin, za swoje czyny nastanie dzień, że się policzymy za poby łzy i wylaną krew odpowiesz.
Za cały ten chleb. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego.
Оптику взяв із дорожчих з горизонтальною підсвіткою з двома кольорами, всередині все чорного кольору, тому вся фара повинна виглядати гармонічно.
Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego. Nie ma litości dla skurwysynów, nikt nie posuwa się do takich czynów jak ty, chory psychopato, kurwo! Rozliczą cię za to, takich jak ty rozstrzelać powinni, bo giną rodziny, ludzie niewinni. Za to, co ludziom się zgotowało, to całe te sankcje nadal zawało. Ale dobrze, lepsze i to lepsze.
Ну що, як вам? Пишіть в коментарях.
Trzymajcie się tam, pozdro Ukraina, jesteśmy z wami, jebać.
Ще у мене є пульти, але вони незвичайні. По-перше, вони доволі гарної якості, і основна їхня фішка – це підсвітка синього кольору. Гріпси приїхали ось такі, замовляв інші, але ці теж дуже кльові. Ну і світлоповертачі в руль з габаритами.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, а мені очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ну а тепер треба привести до ладу задню частину. В першу чергу пофарбувати маятник і приварити кріплення для гальмівного шлангу.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, ну і вже нема. Та батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, а мені Очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Під час роботи над задньою частиною з'явилася ідея трішки посилити раму, а саме зробивши розпірку під баком. Задні гальма не залишились без уваги, після поцілунку з парканом тепер я особливо уважний з ними. Тому все там передивився, змастив, скоригував кут вижиму машинки, ну і пофарбував. Розширювальний бачок для рідини я закріпив поближче до бака, приваривши невеличку гайку. Оскільки скоро мене очікує створення нової проводки, приварив вушко для жабки. Жабку взяв від священної Альфи, бо навіть вона викликає більше довіри, ніж оригінальна, та й дуже доступна і дешева. Висохший від фарби маятник пройшов очистку рідким інтертулом і готовий до установки.
Амортизатори поставив рідні, почистив їх, проїхали вони тисячі 3, але вже потікли. Хоча це нові оригінальні радянських запасів аморти. Може, і сальники від старості подубіли, не знаю. Порекомендуйте, будь ласка, якісь ремкомплекти для них, щоб були гарної якості. Гальмівну рідину я теж залив свіжу, все прокачав, колодки теж нові, тому гальма працюють суперово. Друзі, зараз багато хто наголошує на тому, що з фінансової сторони YouTube на даний момент не дуже. Тому хто хоче підтримати цей канал фінансово, я залишу в описі посилання на Patreon та свої реквізити. Дуже дякую. Ну і саме цікаве, як же ті всі приблуди світяться. Світяться вони дуже гарно, повірте мені, але це вже ви дізнаєтесь у наступному відео. Так що хто не підписаний, обов'язково підписуйся, став лайк, слідкуй за каналом. Ну і пиши в коментарях, як тобі взагалі сподобалось це відео, що ти хочеш побачити в наступних відео. Ну і на цьому, мабуть, все. Слава Україні, героям слава! Передавайте очку привіт в коментарях, він це прочитає обов'язково, як зможе. Ну і таким чином дізнаємось, хто додивився до кінця. Ну все, до зустрічі.